Доброго дня, любі хлопчики та й дівчатка! Запрошую вас на заняття з математики. Ми сьогодні, любі діти, помандруємо до лісу. Там наш ведмедик нас чекає. Про весну він ще не знає. Біжимо всі до ялинки, може, там його хатинка. А ось і наш ведмедик. Подивіться, як він радіє сонечку, травичці. Радіє, що наступила весна. Дуже гарна пора року. У ведмедика є друзі, мишенятко та котик. Вони прийшли у гості до лісу і вирішили погратися. Треба мишенятку знайти найменшу ялиночку, а котику найбільшу. Але вони не можуть цього зробити.
Не розуміють, а давайте ми їм допоможемо.
Підготуйте зелений та червоний олівець. Спочатку візьмемо зелений олівець і від котика проведіть доріжку до найвищої ялинки. Де ж вона? Це або це? Звичайно, ось найвища. Зеленим олівцем проведемо доріжку до найвищої ялинки. Ось так. Ось так допомогли ми котику. А червоним олівцем проведіть доріжку від мишенятка до найнижчої ялинки. Де ж вона? Ця? Ні, ось ця. Проведемо доріжку. Ось вона. І мишенятку допомогли. Провели доріжку. Молодці, дітки, спробуйте і ви. Ну а зараз давайте згадаємо геометричні фігури. Так, давайте згадуйте. Ось це що таке? Квадрат та трикутники найменший, більший та великий.
Подумайте і скажіть, з яких фігур ми складемо ялиночку? Ялиночку. Так, із трикутників зеленого кольору. Внизу великий трикутник, вгорі маленький. А будиночок? Так, подумаємо. Будиночок з яких фігур? Так, дітки, думайте. Так, з квадратика та великого трикутника. Будинок треба побудувати ліворуч від ялинки. Так, спочатку будуємо ялинку, великий трикутник внизу, вгорі маленький. Так, ось ялиночка. Будиночок треба побудувати ліворуч від ялинки. А де ж ліворуч? Ось так. Квадрат та трикутник – це дах. Будинок ліворуч від ялинки. Ось, дітки, підійшло до завершення наше заняття з математики. Ведмедик зі своїми друзями граються у лісі. Ну а ми з вами давайте згадаємо, що ми робили на занятті з математики. Ходили у ліс до ведмедика і допомагали його друзям. А що ми робили? Малювали доріжки. Так, для мишенятка доріжку до найнижчої ялинки, а котику доріжку до найвищої ялинки. Правильно, а ще що робили? Так, викладували малюнки з геометричних фігур. А які? Ялинку та будиночок. Молодці! Дітки, ви зробили сьогодні добру справу, допомагали звірятам. Ви великі молодці. Дуже добре. Ну а зараз до побачення. Чекаю на ваші фото та відео. До нових зустрічей!